Being honest, this is the one thing I don't know how you'd feel about. I mean, it's not your idea. That's really a first for this project. It feels wrong, almost.
Дані кадри, які ви щойно побачили, належать каналу Snippets. Відео, які розміщені на цьому каналі, містять в собі досить дивні та тривожні фрагменти, але водночас за всім цим приховується дуже цікава та навіть драматична історія з великою кількістю таємниць та загадок. А свій початок вона бере з цього відео. Відео називається «Вільний кінець 1». Гравець відкриває бонусну скриню, дістає з неї алмазне кайло та два зілля. Обернувшись, ми бачимо, що за його спиною був портал в Незер. Гравець заходить в портал і занурюється вглиб лави, де потім починає руйнувати дно. І в підсумку він провалюється в якийсь сніжний вимір з фіолетовим небом та білими деревами навкруги. Гравець ще трохи пройшовся цим виміром, і на цьому відео закінчується. Те, що ми щойно побачили, дуже дивно. Що це за дивний набір речей в скрині і головне, що це за сніжний вимір, в який гравець потрапив через Незер? Щоб спробувати зрозуміти хоч щось, давайте звернемось до опису цього відео. Проходження світу з базовими налаштуваннями гри від Данте, включно з бонусною скринею. Після цього фрагмента прогрес у грі не продовжувався. Тепер можна зрозуміти, що ми маємо справу з модифікованим клієнтом Майнкрафт, а гравця, який записував дане відео, звати Данте. Схоже, він є тестувальником цього клієнту. І поки що це все, що нам відомо. Тож, щоб зрозуміти, що ж тут насправді відбувається, нам варто подивитись друге відео, адже після його перегляду все стає набагато цікавішим. Відео має назву «Дивна ситуація». Данте знаходиться в печері, як раптом він натикається на дивні білі блоки, які своєю формою нагадують рамку порталу. Гравець ламає один з цих блоків, і ми можемо побачити, що цей блок називається Вайтру. Блок, який ніколи не з'являвся в грі. Але тут є другий цікавий момент. Зверніть увагу на скін даного гравця. Він має рожево-чорну текстуру, а отже це не Данте. Якщо ви уважно переглядали минуле відео, то там можна було побачити, що Данте має людський скін. А отже зараз перед нами зовсім інший тестувальник цього клієнту. В інвентарі у цього гравця знаходиться досить дивний предмет під назвою Тацит. З французької мови це перекладається як мовчазний. Схоже, цей предмет явно непростий, адже гравець натискає ним на блоки Вайтру, таким чином активовуючи якийсь портал. А далі все стає ще дивнішим.
Гравець опиняється в дивному білому вимірі з досить тривожними звуками на фоні, а згодом гравець натрапляє на чийсь будинок. Однак щойно він наближається до входу, відео раптово обривається. Опис до цього відео звучить так.
Перспективний приклад клієнта. Більше інформації з'явиться з часом. Наш тестувальник бажає залишатися анонімним.
В даному відео ми познайомились з новим тестувальником, і своєю поведінкою він сильно відрізняється від попереднього. Згадаємо минуле відео, в якому ми бачили, як Данте заздалегідь знає, що його очікує лава, тому й випиває зілля вогнестійкості. Та взагалі в цьому світі він почуває себе досить впевнено. Але цей анонімний тестувальник при вході в портал поводить себе не так рішуче. Здається, що він сильно здивований цим білим виміром. Однак все ж таки дещо спільне між цими тестерами є, а саме їхня мета. Дивлячись на все це, складається таке враження, що обидва тестувальники ніби щось шукають в цих клієнтах, щось, про що цей канал нам не розповідає. Та судячи по реакції аноніма на білий вимір, схоже, й деякі тестери не до кінця розуміють, що тут коїться. Але я вам обіцяю, що все стане набагато, набагато цікавішим, бо третє відео під назвою «Конфлікт» повністю змінює наше розуміння цього клієнту. Анонімний тестер продовжує на тому ж місці, де й закінчилось минуле відео. Він руйнує скло, яким було закрито вхід в будинок. Прийшовши всередину, ми помічаємо лише одну кнопку, а далі стається дещо справді дивне. Після натискання на кнопку глічі на екрані зникають, а замість статичного шуму на фоні починає лунати чиєсь серцебиття, а потім гравця ніби перезавантажує за межі будинку. В описі до цього відео сказано:
Досить смішно. Ми зрозуміли, що робить ця кнопка тільки після запису.
Я вибачаюсь, досить смішно? За ці 30 секунд відео з модифікованим клієнтом сталося щось вкрай ненормальне, і це вже не схоже на якийсь безневинний проєкт розробників. Як мінімум в світі починає лунати чиєсь серцебиття. За всім цим явно щось приховується. Даний вимір, будинок, портали – все це явно щось значить, і можливо це якось пов'язано з тим, що шукають тестувальники. Однак єдиний спосіб розгадати таємниці цього загадкового клієнту – це продовжувати дивитись наступні відео. В такому разі переходимо до четвертого епізоду під назвою «Вільний кінець 2».
Дане відео йде від обличчя гравця з рожево-чорним скіном помилки. Але зараз це не анонім. Як сказано в описі цього відео, даного тестувальника звати Мік. Він знаходиться в якомусь дивному спотвореному коридорі. Мік довгий час просто біжить, і складається таке відчуття, що тунель просто не закінчується, ніякого прогресу Мік не досягає. Але все ж таки під кінець відео гравець дістається кінця коридору, він провалюється в діру і натикається на якусь посмішку. На цьому відео зависає і закінчується. Відео, яке ми щойно переглянули, мало про що нам говорить. Із цікавих моментів тут лише ця загадкова посмішка в кінці відео, а також назва. Відео називається «Вільний кінець», так само як і перше відео з Данте. Скоріш за все, ці відео якось пов'язані між собою, можливо тим, що обидва тестувальники не знайшли те, чого шукали. Хоча я можу помилятись. І так як ми повинні продовжувати розбиратись в цій загадковій історії, переходимо до перегляду наступного, поки що найдивнішого відео на цьому каналі. Невідомий нам гравець перебуває в дивному вимірі, і все тут настільки спотворене, що здається, ми вже не в Майнкрафті, а в якійсь іншій грі. А ось який звук лунає на фоні. Гравець просто бігає цим світом, знову ж таки, ніби щось шукає. Як раптом в відео з'являється 25-й кадр. Це зображення якогось міста. Однак після цього відео просто продовжується, ніби нічого й не сталося. Гравець просто продовжує блукати виміром. Але далі в цьому відео з'являється ще три зображення. Перше – це щось нерозбірливе. Друге – це та сама посмішка, яка була в кінці минулого відео. Ну а третє зображення, так само як і перше, розібрати тяжко. Ми бачимо якісь чорні смуги, які явно щось символізують, але поки не ясно, що саме. На цьому відео завершується, проте є ще декілька деталей, на які варто звернути увагу. Якщо ми подивимось на теги цього відео, то там написано два слова – Homeland та .god. Слово Homeland з англійської перекладається як «батьківщина», а ось слово .god не є англійським. Найближчий переклад походить з норвезької мови. Дане слово перекладається як «бог смерті». Разом ці два слова формують потенційне послання. Це місце є батьківщиною бога смерті. Якщо мова вже зайшла про теги до відео, то давайте подивимось на теги минулих трьох епізодів, які також мають приховані повідомлення. Ми не порожні. Сілентіо. З латинської мови це слово перекладається як тиша. Бог смерті, батьківщина Бог смерті. Цікаво тут те, що обидва відео з тегом .god демонструють нам цю посмішку. Можливо, вона належить цьому норвезькому богу смерті. Також зверніть увагу, що дане відео має назву «Вільний кінець 3», і воно є останнім відео на каналі з такою назвою. Однак нам слід рухатись далі, тож переходимо до перегляду шостого відео, яке переносить нас в білий вимір.
Ми повертаємось до нашого анонімного тестувальника, який побудував собі невелику базу в цьому вимірі. Але, схоже, він це зробив не за власним бажанням, адже ми бачимо, що він розташував нову базу навпроти будинку, на тому місці, де був його портал, через який гравець потрапив у цей вимір. Тож, схоже, анонім застряг в цьому вимірі без змоги повернутись назад. Та навіть назва цього відео відкрито про це каже. На фоні ми досі чуємо, як б'ється чиєсь серце. Гравець покидає свою базу і кудись іде, але несподівано він натрапляє на блоки вайтру. Анонім підходить ближче, і на екрані з'являється текст. Усі зникли. Всередині будівлі знаходилась скриня. Гравець викапує навколо неї блоки, а потім на екрані з'являється другий текст. Ми тобі потрібні. Гравець дістає яблука зі скрині і покидає це місце. В кінці відео анонім підходить до будинку і просто на нього дивиться. Але в цей час звук серцебиття на фоні кудись зникає, і в світі настає тиша. На цьому відео закінчується. Що ж, справи анонімного тестувальника йдуть кепсько. Портал, який привів його у цей білий вимір, зник, залишивши гравця в досить скрутному становищі. І дивлячись на все це, виникають деякі питання. Яка мета цього клієнту? Що це за білий вимір і чому в ньому лунає серцебиття? Поки що це найголовніші таємниці каналу, які нам досі невідомі. Але все ж таки дещо цікаве в цьому відео є, а саме його опис.
За кілька днів я зберу команду, хоча й не хочу виривати тебе з цього світу мрій, у якому ти оселився.
Дане повідомлення схоже на частину якоїсь розмови. Скоріш за все, хтось звертається до нашого анонімного тестера. Цей хтось каже, що хоче зібрати команду, але не хоче виривати гравця з цього світу мрій, в якому він оселився. Той, хто написав це повідомлення, напевно, є розробником цих клієнтів, а заразом і автор цього каналу, який викладає записи тестувальників. І проаналізувавши це повідомлення досить детально, можна спробувати скласти певну динаміку всіх подій. Схоже, існує якась група друзів, але один з них застряг у світі мрій. Однак інший з цих друзів намагається його витягнути, щоб зібрати повну команду. Скоріш за все, застряглим являється анонімний тестер, а саме розробник намагається його врятувати. Але як це все пов'язано з тим, що ми зараз дивимось? Поки що не ясно. В такому разі переходимо до перегляду наступного відео. Починається запис з вузького тунелю. Щось або хтось просто повзе вглиб, а на фоні луне досить тривожна мелодія.
Кадр змінюється, і тепер ми бачимо той самий будинок з білого виміру. Гравець починає забудовувати вхід в будинок. Якщо ми подивимось на його інвентар, ми бачимо, що він такий самий, як і аноніми в минулому відео. Отже, записує це відео та забудовує будинок анонімний тестувальник. Екран в черговий раз стає чорним, як раптом на екрані з'являються ті самі зображення, які ми бачили в одному з минулих відео. Музика на фоні затихає, як раптом з'являється зображення якогось червоного сонця, а потім посмішка норвезького бога смерті. Зрозуміти хоч щось в даному відео дуже тяжко. Загадковий тунель, незрозумілі перемикання кадрів з будинком та дивні зображення. Це все не дає нам жодних відповідей, які ми з вами шукаємо. Однак, попри все, опис до цього відео звучить набагато цікавіше.
Що, чорт забирай, це таке? Послухай, ти маєш знову почати зі мною говорити. Те, що ти виїхав на тиждень, не дає тобі права зникати і викладати таке без жодного попередження.
Схоже, цей текст належить розробнику цих клієнтів, який хоче зібрати команду. Він звертається до аноніма з обуренням через те, що той стає менш чуйним і не виходить на зв'язок. А в тегах цього відео знаходиться два слова «невдовзі вигнанець». Ці слова можуть означати, що за таке ставлення до розробника анонімного тестувальника готові вигнати з команди. Однак, що тепер робитиме анонім далі? Щоб дізнатися це, давайте перейдемо до перегляду наступного восьмого відео на каналі. Передачу перервано. Саме з такого тексту починається дане відео. Наш гравець знаходиться в якомусь новому вимірі. Все навкруги темне, а також тут знаходяться якісь дивні істоти. Можна припустити, що запис іде від обличчя якогось нового тестера. Але ні, інвентар цього гравця такий самий, як і у аноніма в минулих відео, тож значить події в цьому відео йдуть від його обличчя. Анонім кудись біжить, а його камера постійно хитається. Відео зависає і відбувається склейка. Анонім продовжує свій шлях, як раптом він помічає якусь споруду. Гравець її обходить, бере кайло і починає руйнувати грати. Але відео несподівано зависає. Роздивитись, що саме знаходилось за гратами, тяжко. Це щось схоже на якусь рослину або ж лозу. Як би це дивно зараз не звучало, але можливо весь цей час тестувальники цього клієнту шукали саме цю річ за гратами. Вся мета цього клієнта була ось ця рослина в клітці. Що ж, з кожним відео історія стає все заплутаніше, і в такому разі я пропоную швиденько розглянути ту частину історії, яка нам вже відома. Отже, ми маємо справу з трьома тестувальниками цього дивного клієнту – Данте, Мік та Анонім.
Перші двоє на даний момент з'являлись лише по одному разу, скоріш за все у них щось пішло не за планом. Що не скажеш про нашого головного героя Аноніма. Він успішно потрапляє в загадковий світ мрій з дивним будинком та звуком людського серця на фоні. Однак головний переворот історії відбувається в момент натискання кнопки. Після її натискання портал, який привів Аноніма в цей вимір, просто зник. І здавалося, що відтепер Анонім застряг тут назавжди. Але ні. Судячи по минулому відео, він якось зміг вибратись зі світу мрій і опинився в новому темному вимірі, де знайшов те, що всі тестери цього клієнту давно шукали. Звичайно, це тільки моє припущення, поки що точно сказати, що шукають гравці цього клієнту та в чому його сенс насправді, ми не можемо. Тож в такому випадку переходимо до перегляду наступного відео під назвою «Акт 2». І приготуйтесь, адже саме з цього відео все стане набагато цікавішим.
Скільки часу минуло? 2 роки? 3? Немає значення. Я витрачу ще 2 роки, ще 3, скільки треба, щоб створити тобі ідеальну гру. Ось куди пішов увесь цей час. Усі ці зусилля. Я втілюю твоє бачення. Знаєш, я пам'ятаю кожну розмову, яку ми мали, коли грали. Усі ті дрібниці, які ти хотів змінити, що зробили б гру кращою. Я так сильно хотів, щоб усе це стало реальністю, але не знав як. А тепер знаю. У мене з'явилась можливість, все настільки змінилось. Тобі б це сподобалось. Але ти ніколи цього не побачиш і навіть цього не почуєш. Але я не здамся. Я не дозволю, щоб ці зусилля були марними. Я знаю у своєму серці, те, що я створив, ти би полюбив. І якщо не ти, мені потрібен хтось, щось, що відчує цю любов замість тебе.
Що ж, після цих слів стає зрозуміло, що все це, за чим ми спостерігаємо, є не просто Майнкрафт-клієнтом. Все це великий проєкт, над яким працює розробник. Він втратив дуже близьку йому людину і обіцяє, що створить для цієї людини ідеальну гру, про яку той завжди мріяв, навіть якщо цієї людини вже немає поруч. А останні слова розробника звучать дуже зловісно. Мені потрібен хтось, щось, що відчує цю любов замість тебе.
Це звучить доволі моторошно, але незважаючи на це, тепер ми побачили цю історію вже під іншим кутом, і тільки з цього моменту стає зрозуміло, що вся ця історія приховує в собі набагато глибший сенс, ніж здавалося на перший погляд. Але другий акт історії продовжується, тож переходимо до перегляду наступного відео. Воно починається з того, що гравець дивиться на сонце, яке ми вже бачили в кінці одного з минулих відео. Хто цей гравець, невідомо, в руках він тримає якусь платівку і заходить всередину будівлі. Там він читає текст на табличках. Привіт! Ось перший погляд на мій майбутній мод на Майнкрафт. Як бачиш, тут нові текстури для знайомих блоків. Але не тільки це, обіцяю, зміниться все. Залишайся зі мною, я покажу тобі ще більше. До кінця ти відчуєш, ніби це зовсім новий світ. І ти матимеш рацію, я створив його спеціально для тебе. Чи зможеш ти відкрити дива і зустріти небезпеки цього нового світу? Я сподіваюсь на це, я впевнений у цьому. Давай зробимо це разом. Гравець проходить в останню кімнату, в якій стояв програвач. Завдяки ньому гравець вмикає платівку.
Прекрасно. Я хотів би, щоб ти міг це побачити. Я витратив стільки часу. Я знаю, ти б оцінив світ, який я побудував для тебе. Я взяв до уваги кожне твоє слово і створив це. Зробив реальністю. Знаєш, я так захопився тією промовою раніше, якщо ти її прочитав. Іноді я переконую себе, що це ти граєш. Якби ж то. Але я вже прийняв твою відсутність, і це створює нову проблему. Все добре. Я знайшов рішення, як завжди. Цей проект не було створено для самотньої гри. Ти побачиш.
В даній промові розробник повідомляє, що той проєкт, над яким він так довго працював, вже закінчений. Він створив гру для людини, яку він втратив, враховуючи кожну деталь, яку та людина хотіла бачити. Однак розробник продовжує говорити досить моторошні слова. Іноді я переконую себе, що це ти граєш. Цей проєкт не було створено для самотньої гри. Схоже, розробник настільки спустошений втратою близької людини, що готовий змусити когось іншого грати в цю гру замість тієї людини. Однак нам досі чогось бракує, чогось, що допомогло б поєднати ці слова розробника з тим, що ми вже бачили в першому акті. І приготуйтесь, адже всі відповіді на наші запитання ми знайдемо після перегляду наступного 11-го відео.
Якщо чесно, це єдине, щодо чого я не знаю, як ти би відреагував. Я маю на увазі, це ж не твоя ідея. Це вперше таке трапляється в цьому проєкті. Це майже неправильно. Відчувається, ніби я зневажаю тебе, коли додаю щось своє. Але я знаю, ти би зрозумів. Вони існують у цьому світі. Знаєш, ти можеш піти і повернутись, і вони все одно будуть на тому самому місці, де ти їх залишив. І це непокоїть мене. Люди мають життя поза екраном. У них є будинки, кімнати, інші місця, куди ці люди можуть піти. І люди виходять із гри. Завжди виходять. Але вони – ні. Їм нікуди йти, крім як. Бачиш? Я ж сказав, що воно того варте. Це майже як справжнє.
Щойно ми прослухали ще одну промову розробника. По його словах можна зрозуміти, що він додав якусь річ за своїм бажанням, те, що людина, для якої розробник створював гру, не схвалювала. І скоріш за все, в кінці даного відео ми відкрито бачимо, що саме він додав. Двері в будинку зламалися самостійно, а це явно свідчить про те, що в цій грі живе ще хтось. Що ж, відтепер ми маємо достатньо інформації для того, аби скласти повну історію та сенс каналу Snippets. На цьому каналі розповідається історія про розробника, який створював гру для близької людини, яку він втратив. В одному з минулих відео розробник звертається до цієї людини, і по тому, як він промовляє це, складається враження, що він таким способом втішає дитину. А тобто, скоріш за все, він втратив свого сина, який постійно казав батьку про те, як він хоче зіграти в нову версію Майнкрафту з новими викликами та емоціями. Тому батько взявся за роботу і почав створювати нову гру, але перш ніж він встиг її закінчити, він втратив сина. Втратив мету працювати далі над проєктом, адже той єдиний, для кого він все це створював, більше ніколи в цю гру не зіграє. І після всього цього батько був розбитий і вирішив, що хтось повинен пережити цю гру замість його сина. Тому батько почав працювати годинами, днями та навіть роками, щоб створити ту гру, в яку можна грати вічно.
І щоб здійснити це, він уклав угоду. Угоду з Богом смерті. Угоду, яка дозволила батьку заточити живі душі в свій клієнт. Живі душі, які ніколи не покинуть цю гру, адже їм буде нікуди йти. Тож, схоже, ми більше ніколи не дізнаємось справжнє ім'я Аноніма, та більше нічого про нього не почуємо. Все через те, що він застряг в цьому клієнті назавжди. Дані відео під назвою «Вільний кінець» можуть показувати нам, що тестери змогли обійти захоплення їх у гру. Міка та Данте не вийшло обдурити, а ось Аноніма вийшло. Він знайшов серце цього клієнту, але не встиг нічого з ним зробити. Тому наш Анонім буде грати в цю гру вічно, в цьому альтернативному світі розробника, щоб той дивився і уявляв, що це грає його син. Що ж, на цьому наш розбір закінчується. Однак, незважаючи на те, що ми зрозуміли історію даного клієнту, деякі запитання все ще залишаються нерозкритими. Наприклад, яка природа всіх цих вимірів, в яких побували наші гравці, що це за звуки серцебиття та дивні зображення? Якщо у вас є власні припущення, теорії щодо цих речей, обов'язково діліться цим в коментарях, адже цей канал Snippets має найскладнішу історію, яку я коли-небудь розбирав, тож буде цікаво почитати, що ви про все це думаєте. А також не забувайте натискати вподобайку під цим відео, адже ваша підтримка змушує мене працювати як ніщо інше. Також дуже вдячний спонсорам мого каналу, які підтримують цей канал фінансово. Щиро вам дякую. Ну а якщо хтось з вас також бажає підтримати мій канал монетою, то будь ласка, всю необхідну інформацію ви знайдете на вкладці спонсорства. А так, велике дякую за перегляд цього відео до самого кінця. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, в якому виходить вся інформація про вихід нових відео, новини каналу та просто цікаві факти з гри Майнкрафт. Ну а з вами був я, Пігменич. Подивіться також ці відео, якщо ви їх ще не бачили. Бажаю гарного настрою, до нових зустрічей, друзі.